А я вітаю самих найкращих на каналі. Ми сьогодні подивимось з вами, що нового в магазині Аврора. А я вже бачу дуже багато всього нового. Дякую за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. І подивимось також акції та знижки на ціни в магазині Аврора. 29 гривень ніж для сиру та картоплі. В акції яйцерізка квадратна по 17 гривень. Ось такі ложечки кавові по 24. В акції зараз ножі для піци 29 гривень. Зверніть увагу, хороша ціна. Набір з двох керамічних ножів, метал керамік 39 гривень. В акції ось така сокира кухонна 129 гривень. Зі знижкою тепер ось ці великі кухонні ножі. Я вже за них наголошував, це йде суцільний ніж, ручка від леза не відділяються, сталь. Зі знижкою зараз кухонні ножиці. Так, ось ці ножі також зараз поставили зі знижкою, вони по 64 гривні. Глечик для напоїв на літр, зараз зі знижкою 179 гривень. Так, тут герметична бамбукова кришка йде. Надзвичайно красива і витончена робота. Миска в акції із червоної глини на борщик 59 гривень. П'яла в акції 49, але, на жаль, не бачу, розібрали, мабуть. Зі знижкою 129 гривень ось таке велике блюдо для вареників, точніше для пирогів. 69 гривень тарілочка для млинців. А насправді я думав, що <laughs> зламана ручка, але подивився на малюнок, і тут ручка знімається одним натисканням лише. Це дуже добре, тому що, знаєте, тяжко у шухляді тримати сковорідку з ручкою. І, до речі, така нелегенька на 20 сантиметрів. Зі знижкою чорна десертна люмінарк тарілка 39 гривень. Зі знижкою соковитий скач, дуже зручно, можна одразу витиснув і виливаєш. 49 гривень. В акції цукірничка, бачу три кольори: чорна, біла та сіра по стандартному. Так, ціна 29 гривень.
Зі знижкою десертна тарілка з чорними листочками 49 гривень. Склянка висока 24 гривні на 270 мл. Так, ну що, господинки, знову привезли ці тарілки, давно їх не було. З такими бортиками рівними 99 гривень. І ось такі глибокі по 129 гривень. Зі знижкою люмінарк салатничка 49 гривень. В акції пляшечка з соскою з ручками 24 гривні, знижка 45%. Виделка та ложка в пластиковому футлярі 24 гривні. Так, ціпочки. По скільки чашка пластикова? А, це прорізач. Ціпочки по 50 гривень. А прорізач для зубів немає. Розібрали. Герметичний ланчбокс пластиковий. 72 гривні зараз в акції. Так, а це хочемо показати новинку. Салатниця пластикова. Це новинка, її не було. Тут матове, а тут глянцеве. Пластик, і ціна такої новинки, зараз скажу, 49 гривень. Кольорів немає, тільки один кольор. Так, добре, ходіть далі. Тут ми все бачили, тут ми все бачили, бачили з вами, бачили в попередніх відео. Так, кому потрібно пластикове відро з ручкою та кришкою, 29 гривень. Цікаві такі, я завжди на них дивлюсь, на оці ємності для напоїв. Тут навіть скляна трубочка, бамбукова герметична кришка. І ціна 99 гривень без знижки. 9 гривень лійка пластикова. А ось такі по 55 гривень, трішки більші. Так, ну, звичайно ж, іде до осені. Привезли чашки, точніше, як термокухлі. Кольори бачите самі, 249 гривень. Так файно, гарно, акуратно зроблені. Як будуть служити, не знаю, не скажу вам. Так, ну а тут якась новинка цікава дуже. Це набір для спецій. Ой, давайте відкриємо, подивимось. Чи не відкриємо? Там, напевно, все запечатане. Зараз я подивлюсь.
Бажаєш розрахуватися, а на касі
Так, господинки, дивіться. До речі, можна роздивитися. Це все крутиться, воно має підставку, крутиться, це все для спецій. Але я би заплутався отак, знаєте. Треба, мабуть, клеїти якісь наклейки, щоб ви не заплутались, де що є. Ну, я скажу, зручна, але тут на картинці квадратна, а у нас тут, бачите, кругла.
549 гривень на 8 спецій. Так, ось такі з'явились знову на поличках в магазині Аврора на сипучі 1,5 літрові з кришкою. І їх ціна, здається, 29, ага, 49. 49 гривень. Хто пам'ятає ці серветниці, давно їх не було, нарешті з'явились в магазині. І їх ціна 77 гривень. До речі, дуже зручні. Знову привезли ось такі контейнери для ковбасок. Знаєте, якщо після гостини лишається ковбаска на столі різана, то вона дуже зручно все сюди поскладати, сир, ковбаску і поставити в холодильник, набагато місця не займає оці контейнери. Їх ціна 55 гривень. Досить зручний контейнер. І точнісінько такі самі, тільки більші. Тут вже можна навіть залишки курки сховати. <laughs> Ціна такого контейнера 64. Пластик, але гарно зроблений, золотим таким обідком. Ціна такого підноса таці 149. І цей також цікавий. 99. Ціна ще не впала. 59 гривень таця під мармур. Так, це кашпо для квітів, або взагалі можна використовувати будь-де, для будь-чого, не тільки для кашпо на квіти. Навіть можна використовувати в ванні, поскладати рушники, косметику. 59 таця прямокутна. І точнісінько такі самі, тільки круглі. 49. Пластиковий кошик для зберігання чогось, кожен знайде для чого. Ціна такого 49 гривень. Цей трішки більший, можна навіть для холодильника використовувати, для косметики, для канцелярії 49 гривень. Форми силіконові для кексів, зараз в акції 69 гривень. Набір кондитерський, також зараз зі знижкою. Ціна 74 гривні, мішечок і 9 насадок різних. І зверніть увагу, форми для випікання метелики по 15 гривень зараз. 29 гривень форма для цукерок силіконова, 8 штучок. Форма для випікання хліба або кексів антипригарна. Ціна 55 гривень.
Дуже хороша річ, знаєте для чого вона, коли багато варите, 22 гривні. Щоб не захляпати плиту. Навіть є фольга ось така, також для плити. Не бачив я ще в Аврорі. 12 гривень. Точніше, вона дуже-дуже давно була і зараз знову. Ось така була. Да, я пам'ятаю, ці були. Ціна такої 14 гривень фольга для плити. Ось такі силіконові пластикова ручка, сама оця, здається, силіконові, взбивати вінчики, вони по 29 гривень. А ось такі зараз ще дешевше можна придбати, якщо я не помиляюсь. Зараз з вами перевіримо, і вони по 19 гривень. Зі знижкою зараз ось такі кухонні лопаточки. Вони по 22 гривні, силіконові повністю. 19 гривень пензлики. В акції кулінарні металеві щипчики. Так, по 24 гривні. Кришки капронові по 2 гривні для банок. Серветки для інтимної гігієни в упаковці 20 штук, 21 гривня. І також 21 гривня серветки для зняття макіяжу 20 штук. Хороша зараз ціна на серветки для чищення взуття 15 штук. І в ціні вони, здається, по 8 гривень, якщо я не помиляюсь. Да. 49 гривень мої улюблені чорні серветки 120 штук. Надзвичайно крутий аромат, і також всередині вони чорні. Косметичні серветки 110 штук, вологі, з клапаном 29 гривень. Туалетний папір Рута, персик аромат, двошарові 4 штучки. Також зараз вони в акції. 52 гривні. Серветки паперові 100 штук, 21 гривня. Тут 180 штук. Одношарові, ну такі звичайнісінькі, самі звичайнісінькі, 39 гривень. Так, давайте відкриємо цю новинку. Це такий, дивіться, цікавий дозатор для мила, де можна навіть поставити тверде мило і залити рідке. Дивіться, який цікавий, бачите, заливаєте сюди рідке мило, сюди в цей дозатор, і навіть сюди можна поставити тверде мило форми круглої. Дуже цікавий, оригінально.
Так, 179 гривень такий дозатор для мила. І як я вже показав на відео, декілька є видів. Тут і мушля, і зірочки, і равлики. Багато різного всякого. А це також бачу набір. 4 штуки. До речі, дуже хороший, він мені подобається. Зараз ми відкриємо, подивимось цей набір. Так, ось такий набір, надзвичайно класний, мені подобається, але в мене є. Дуже цікавий набір. І зараз подивимось ціну. І, до речі, дуже багато різних кольорів. Чорні, білі, кремові, кавові, сірі. Ну, тобто можна вибрати до ванни вашої на мило, на мило рідке, на зубні пасти, на зубні щітки. Дуже красивий набірчик. А зі знижкою ось такі тримачі для туалетного паперу 77 гривень та кешбек ще отримаєте на свою карту. Ну і що, і бачу, що знову привезли дуже багато різних дозаторів для мила. Ось такі по 77 гривень, також різні кольори бачу. Так, отакий скляний, трішки простіший. Прямокутний сірий. Ціна такого 109 гривень. 27 гривень. Вантус. 139 гривень лійка для душу пластикова. Господинки, хочу вам показати, з'явилися ось такі відра для спеціальних швабр. Є такі швабри, що в кругле відро не зміститься, дуже зручна. Тут іде ручка, така висока, і носик для злиття води. І ще хочу вам сказати, тут є колеса, вам не треба за собою тягати це відро, ви просто будете катати його в хаті по підлозі. 4 колеса. Ціна такого відра на 11 літрів 139. 279 гривень. <laughs> Сідушка, чи як кришка, чи сідушка для унітазу, ну ви зрозуміли. 44 гривні набір прищіпок. В акції ось такі великі кошики плетені по 77 гривень. Я знаю, що були такі самісінькі, тільки трішки менші, по 77 гривень маленькі. А зараз можна великі придбати за 77. 44 гривні ось такі кошики з металевим каркасом. Кольори в асортименті дуже багато різних. Дивіться, які гарні подушки для малечі в кімнату. Так, ціна таких подушок, я бачу, також вони нещодавно з'явились, 99 гривень. Кольори в асортименті.
З'явились нові подушки, сідушки на кухню, на кріселка. І ціна таких, бачите, як я сканую, 99 гривень. Також багато подушок таких комбінованих, кольори також в асортименті. 88. Я буду закінчувати відео, бажати вам всього-всього найкращого, щоб у вас все було гаразд і до наступних зустрічей. Всім пока!